Китайський ринг, черкаські бійці. Самбісти місцевого клубу «Грізлі» виступатимуть у китайській міксфайтерській команді у чемпіонаті UFC. Це найпрестижніша світова організація зі змішаних єдиноборств. Досі потрапити туди не вдавалося жодному черкащанину. Першопрохідцями стали тренер спортивного клубу «Грізлі» В'ячеслав Василенко та його підопічний міксфайтер Дональд Парфайт. Тепер у їхніх планах залучити до міжнародної співпраці якомога більше черкаських спортсменів.
Меня туда пригласили как тренера по партеру, по борьбе и по ударной технике, именно все, что касается партера. Дональда взяли как спортсмена, когда где-то, ну, прорываешься, приглашать своих друзей и подтягивать, потому что, ну, чем больше нас, и черкащан там будет, и Украина, ну, подниматься будет соответственно.
Показать все, что у меня есть, и стану самое лучшее, не просто Китай, за всё мир.